Доброго дня, шановні майбутні партнери, доброго дня, друзі, доброго дня, вільні українці. Ми вітаємо усіх з Днем Конституції України. двадцять вісім років тому, двадцять три години, триста п'ятнадцять людей зробили правильне рішення про прийняття Конституції України. Ухвалення неї закріпило правові аспекти незалежної України, її суверенітет, а також територіальну цілісність і незалежність України. Стало важливим кроком у розвитку прав людини і громадянина, сприяло подальшому підвищенню авторитету України на світовій арені перед світовими лідерами. І наразі ми можемо повноцінно казати, що є членом до вступу в Є С, адже ми зробили важливий крок двадцять вісім років тому. Ми зробили важливий крок два роки тому, коли дали по носу агресору, коли ми стали на захист своєї країни. Дякуємо усім і кожному, хто наразі боронить наші кордони. Слава Україні! Вічна слава героям!